Ці позиції сил оборони розташовані поблизу Кремінної, що на Луганщині. Тут, у безпосередній близькості до ворога, тримає оборону бойовий розрахунок міномету. Військовослужбовець Олег каже, росіяни постійно штурмують їх позиції великою кількістю бійців.
Перша лінія, яка стоїть, це вік 45+. За ними стоїть більш досвідчені воїни, які саме ходять у штурми. Першу ж лінію не шкода, їм видають як мінімум кулемет на один бліндаж, а то і більше. І їх спеціально, як я розумію, завозять вночі, бо вони не знають, куди бігти. От. А позаду у штурми йдуть більш досвідчені десантні дивізії, такі самі, як ми.
Мінометний розрахунок отримує наказ відпрацювати по ворогу. Воїни швидко готують снаряди та міномет до роботи, наводяться на ціль. Військовослужбовець Василь каже, працюють по окупантах щодня.
Ми їм насипаємо завжди, тому що ж вони розуміли, що ми тут є і будемо, і ми тут їх не пропустимо. За свою землю ми кожного тут ну, просто перех***чимо словом.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.